В останній день року, як правило, дуже добре сказати: Господи, дякую Тобі за все, що було в цьому році, за все те добре. Вмійте вибирати із свого життя все, що є краще, і з тим крокувати далі. А все погане вмійте залишати. Не тягніть із собою у новий рік те, що в старому році було для вас недобре. Сьогоднішнє Євангеліє каже нам дуже важну річ. Каже Ісус, що Син чоловічий буде виданий в руки первосвященникам, книжникам, всім тим такі, що подавали себе дуже мудрими. Його засудять на смерть, він помре, але на третій день він воскресне. Петро це почув та й каже: Господи, ну що ти таке говориш? Ну ми ж бачили Твою силу, ми бачили, що ти можеш зробити. Ну як ти таке говориш? Що відповідає Ісус Петрові? Геть від мене, сатано. Розумієте, що я хочу вам сказати? Петро проявляє, якби таку, знаєте, особливу опіку, щоб Христос не робив того, що йому шкодить, що він буде страждати. Петро хоче то обминути. І каже, не треба цього. Христос каже, геть від мене, сатано. Чи він має на увазі, що Петро є сатана? Та ні. А як він має на увазі? Розумієте, коли нас хтось спокушує, то іменно сатана хоче добратися до людини. І якщо ми відкидаємо спокусу, ми проганяємо сатану. Якщо ми піддаємося на спокусу, ми пускаємо сатану, даємо йому дозвіл. Розумієте, коли ви приходите в суд вирішувати своє питання, любі спорні питання. В селі спорять за межу там. Моя межа тут йшла, то ще колись, як мій дідо були живі, отут закопали камінь, видите, а там з того боку посадили ясінь. І от від того каменя до того ясеня то була моя межа. А той каже другий сусід, ні, той камінь був закопаний на моїм городі, бо ми його обробляли. І так спорять. І приходять вони в суд. Що каже суддя?
Дайте документи. Покажіть мені межі вашої ділянки. Є документи. І тоді по тих документах суддя й вирішує. Бо іменно виконання закону, всяких домовленостей, затверджених, і на основі цього приймається рішення. Тепер представте собі, що ви стоїте на страшнім суді і кажете: Боже милосердний, прости мені всі мої гріхи, бо таке велике не грішив. І Господь скаже: а от оцей дозвіл, що ти дав сатані, як? Я ніколи таке не робив. А там, де ти дав, згодився із спокусою, ти дав йому дозвіл. І він з тим папером буде тобі тикати на страшнім суді. І тому ми чуємо, знаєте, в Воскресінні там співаються такі стихири, що роздер оті записки, розписки із дияволом. То Христос. Він може то розрушити. Більше ніхто. Тому що, знаєте, так як суддя, як є не раз сталося якась там біда, аварія, смертний ісход, і людина померла. Але суддя дивиться, враховує, є пом'якшуючі ситуації. Була дуже погана дорога, була дуже погана видимість, ще там щось там було, і людина не винувата, хоча причиною стала чиясь смерть. Тобто є пом'якшуючі такі всякі ситуації. Так же само і Господь буде за нас заступатися, щоб розірвати оті контракти. Бо коли Петро підходить до Ісуса і каже: Господи, не треба тобі туди йти, і Господь такий подумав і каже: ну добре, не підемо в Єрусалим, бо тому що мене там розіпнуть, нащо мені того? Не піду я. Підемо краще в Галилею десь туди. І тоді оцей контракт Петро спокушує, Христос годиться, і диявол має контракт. Тому Христос і каже ці слова важні: геть від мене, сатано. Чуєте? І коли вас хтось спокушує, ви вже тепер знаєте, що казати. Геть від мене, сатано. Не тій людині, яка вас спокушує, а сатана, який чекає на контракт.
Людина може й помилятися, людина може бути необізнана до кінця. Петро ж не знав всього задуму Божого, що його крок має спасти людство. Бо якщо би знав і до кінця розумів, він би так ніколи не казав Христові. Він би сказав: Господи, я з тобою буду до кінця. Я не втічу, я не буду від тебе відрікатися, поки півень запіє. А буду так, як Іван, біля тебе на Голгофті, коло матері твоєї, буду з тобою, Господи. Якщо би мав розуміння. І тому кожен раз, коли спокуса приходить до вас, знаєте, що маєте казати. Геть від мене, сатано. Кожен раз, коли приходиться вибирати між злом і добром, пам'ятайте, що диявол стоїть із розпискою і чекає, щоби ти згодився на недобру сторону. Коли тобі стоїть вибір украсти чи не украсти, диявол стоїть із своєю розпискою, і тільки ти приймеш рішення украсти, він тобі зразу записує, що на страшнім суді буде тикати тою розпискою Богові перед очима і буде казати: це мій, він зо мною контракт заключив. І коли стоїть питання, розумієте, чужоложити чи ні, брехати чи ні, свідчити ложно чи ні, шанувати батька і матір чи принижувати свого батька, свою матір, диявол тут як тут. Він чекає. І за ціле своє життя ми назбираємо таких список-розписок, коли ми вибрали сторону зла, а не добра. І тоді з тими розписками будемо стояти на страшнім суді. Тому поки ми живі, знайте, що ми є діти Божі. Я дуже часто вживаю це і розказую, що не треба з дияволом боротися, не треба йому кидати визов. Не треба. Не забувайте, що це найвище сотворіння, яке Бог сотворив. Він має силу, Він знає людську природу, Він знає наші слабкості. І з ним боротися не треба. Треба казати: я дитина Божа, нічого з тобою не хочу мати. До побачення, телебачення. Я дитина Божа. І я нічого не хочу мати з злим. І боротися з ним теж не хочу. Христос з ним може боротися.
Я ні. І тому не треба це ніколи робити, і не треба казати, я кидаю визов дияволу, я тебе зборю, я тебе переборю. Не треба. Я дитина Божа, я нічого не хочу з ним мати. Я дитина Божа, я хочу бути з Ісусом. І ця визначеність, якщо ви визначаєтеся на стороні Божій, дає вам силу і охорону, і опіку. Тому такі важні слова, коли Христос каже, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. Що значить самого себе? Людина у світі живе і все, що їй треба. Вона хоче їсти, вона хоче одягнутися, вона хоче жити в добрих умовах. І іменно на цих речах, що нам є дуже необхідні, злий нас хоче зловити. І тому Христос каже, хто хоче йти за мною, зречіться самого себе, візьміть на себе свій хрест і йдіть за мною. Коли ти зрікаєшся, що для тебе не є важно земне, а Боже. Чули, як Христос сказав Петрові: Петре, геть від мене, сатано, бо ти думаєш про земне, а не про Боже. І якщо ми будемо думати першим ділом про Боже, а земне поставимо на друге місце, то тоді проблем не буде. Ти можеш думати, і що тобі їсти, і що тобі брати, яку тобі хату збудувати, більшу, меншу, наскільки стане грошей. Але в тебе Боже на першому місці. І тому злий вже не зможе тебе отим нижчим захоплювати у свої пастки. Думаєте про Боже, а не про земне. І коли хочете йти за мною, зречіться від себе самого. Візьміть на себе свій хрест і йдіть за мною. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі во Христі, сьогодні маємо 31 грудня, останній день цього року. Це такий день подяки за прожитий рік і за все, що в цьому році було. Все, що добре, збираємо докупи, а все, що погане, лишаємо в старому році. Йдемо в новий рік тільки з тими добрими речами, що були з вами за цілий рік. Я думаю, що за цілий рік щось доброго та й було. Хтось з доброю людиною зустрівся, хтось знайшов друзів, хтось вирішив якесь своє питання, хтось купив машину, хтось купив хату. Кожен із вас протягом року щось та й досягнув. І тому подякуємо Богові за все, дякуємо Богові за те, що нас дає нам можливість, щоб ми посміхнулися, щоб ми відчули себе щасливими. А все, що є недобре, світ є жорстокий. І тому так, і багато, я думаю, що більше в році було чогось недоброго, тяжкого, чим доброго, але за все дякуємо Богові. Дорогі во Христі.
Я щиро вам вдячний за всі ваші пожертви, що ви даєте, що ви нас підтримуєте. Дуже вам дякую. Я дуже вдячний всім за коляду. Я не сподівався, що ви будете давати на коляду на наш храм, але дуже мені є приємно, що ви хочете нас підтримати. І я дуже вам щиро вдячний. Але ще хочу нагадати, що написали, дала на коляду, гроші перевела на Приватбанк. Хто дав? Скільки перевела, нічого. Ну, розумієте, мені сидіти, вибирати, шукати вас, вгадувати, хто то є. Вам простіше написати, ви ж вже як пишете мені в Viber, то напишіть. Колодій Василь, там, скільки та сума така-то, написати, звідки ви є. Чисто для історії, чисто для документації. І тому я вам буду дуже вдячний. Ну, написали там місто Городенка, Коломийський район, там, Франківська область, Василь Колодій, сума така-то, і на коляду. Але пишіть це в Viber, не пишіть це в призначенні платежу, а пишіть це в Viber мені, щоб я міг то вибрати. Я не буду то зачитувати, але воно буде в архіві церковному. Я такий хлопець паперовий, але, знаєте, люблю всякі ті документи. А сьогодні є можливість, знаєте, все в електронному форматі, то не є складно. І папір можна загубити, а електронному воно не дуже губиться. Хоча я і друкую ще й на папері, і складаю тут такий паперовий архів. Тому я вам буду дуже вдячний. А тим, хто вже дав на коляду, я щиро, щиро, щиро дякую. І навіть сьогодні зранку дивлюся, Анна Костюк, це з Америки, вона постійно нас підтримує, наш храм підтримує, постійно хлопців підтримує. Дуже дякую, дала на коляду. Дай вам Боже здоров'я. Ну, понятно, американці, вони долярами платять, розумієте, це <laughs> така справа. Але я дуже вдячний всім вам, що ви з такою теплотою відноситеся до нашого храму і винагороджуєте нашу працю. Дякую щиро вам. Так, а тепер я би хотів повернутися до наших іменинників. Сьогодні святкує день народження чудесна людина, любима моя парафіянка Мар'яна Ященко. Це чудесна дівчинка, знаєте? Вона з перших своїх років життя, ще, напевно, в утробі матері, і вона постійно в церкві. Вона постійно в церкві. Вона бере участь у всіх наших заходах, які би тут біля церкви не робили. У нас є таке дитяче згромадження, називається «Діти Пречистої». Вона постійно в ньому бере участь. Вони роблять там, наприклад, якісь до свята Святого Миколая, вона участвує. Навіть коли ми ходили колядувати, дорослі, вона пішла з нами і віншувала з нами, і колядувала з нами. Розумієте? Тобто, Мар'янка, я дуже тобою пишаюся, дуже тішуся, що Маю таку чудесну парафіянку, тому я тебе вітаю з днем народження, дорогенька, най Бог благословить тебе і всю вашу родину. Так само хочу сьогодні ще привітати ще одну нашу онлайн-парафіянку. Читаю листа. Христос рождається. Отець Василь, сьогодні день народження моєї сестри Наталії зі Львова. Помоліться за її здоров'я і многе літа, якщо буде можливість, на службі згадати. Пожертву скидаю на Монобанк. Дуже дякую за вам за пожертву. Це Галина Адамович вітає сестру Наталію зі Львова. Дорога Наталія, нехай я приєднуюся до привітань, нехай Господь Бог благословить вас, всю вашу родину. Ви так народилися, цікаво, в кінці року, знаєте, це особливі люди. І я взагалі до дат відношуся так собі, але, знаєте, є такі дати, коли якось по-особливому до них ставишся. Так? Вони такі, що їх не можеш забути. Так? Тому я вас вітаю всіх з днем народження. Мар'янку вітаю, Наталочку вітаю, здоров'я, Божого благословення на многая і благая літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.